Із днем народження вітаю, гарненькій дівчинці бажаю здоров'я, сміху та чудес, а також щастя до небес. Із усмішкою прокидайся, до сонця личком повертайся, хай промені тебе голублять, а рідні пестять та щиро люблять. Красунечко, тебе ми всі вітаєм, нехай здійсниться все в житті, надійних друзів побажаєм та успіхів у навчанні. Зростай, красива та слухняна, щоб гордістю була батькам і все, що хочеш, досягала, встигала все і тут, і там. З днем народження тебе, наша люба квіточко!